Друзі, вітаю на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам, як я роблю приманки Джиг-Стрімер Борода. Ось такого плану. Вони йдуть з пелюстками і також роблю отакі от силіконовими всякими різними хвостиками. Друзі, стараюсь саме для вас. Знімаю відео і розкриваю певні секрети. І тому прошу підтримати моє відео вподобайкою і обов'язково підпишіться, хто ще не підписався на мій канал, тому що далі буде безліч гарних ідей на риболовну тему. Дивіться, скоро буде відео на каналі про ось такий от спінінг. Це мормоспінінг, такий спінінг для мормишингу. Зібрав я його власноруч. Зараз збираю ще декілька. Друзі дуже-дуже попросили, я їм збираю. Дуже чутлива паличка, буде досить багато відео з рибалочок з такою паличкою. Паличка вийшла дуже легесенька, буквально 45 грамів. Дуже зручний і чудовий спінінг. Відео по цьому спінінгу, по огляду і по риболовлі на нього я обов'язково найближчим часом зніму і викладу на своєму каналі. Буде дуже цікавих, безліч дуже цікавих ідей. Багато буде, друзі, відео з рибалок. Буду показувати, розказувати, як що робив, тобто секретів не буде від вас взагалі ніяких. А в цьому відео я хочу показати і розказати вам, як я роблю ось такі от приманочки Джиг-Стрімер Борода саме з от такими от силіконовими хвостиками. Раніше я вам вже показував, як я роблю з пелюстками різноманітними. Також показував, як я роблю отакі от незачіпляйки. Відео ви знайдете на моєму каналі, там детальніше все розказано. І я вам показував всю технологію зборки ось таких от приманочок Борода. Значить, дивіться, друзі, в мене людина замовила 10 приманочок, я йому в подаруночок висилаю ось такий от кейсик для приманочок. Сподіваюся, що мій замовник отримає безліч емоцій на риболовлю від клювання рибки на приманочки, зроблені моїми руками. До речі, як придбати ці приманочки, зроблені моїми руками, можете знайти в посиланні під відео в першому закріпленому коментарі. Дуже демократичну ціну на приманочки я поставив, гарну якість гарантую від себе. Тобто, стараюсь кожну приманочку, це витвір мистецтва. Я стараюся, влажую сюди свою частинку своєї душі. І також безкоштовну доставку, тобто я гарантую. Кому буде цікаво, переходьте по посиланню і замовляйте. Залюбки зроблю приманочки саме для вас. І, друзі, також хочу показати розміри приманочок, яких я роблю. Значить, дивіться, це стрімірки от такого розміру, це 110 розмір, трохи менший, це от 90 розмір.
І трошки ще менший, <laughs> такий от дуже такий цікавий, малесенька така приманочка, це 70-й розмір. І, друзі, я впевнений, що такого плана приманочки повинні бути в кожного риболова. Приманочки дуже досить гарно ловлять всю хижу рибу, яка є в ваших водоймах. А в цьому відео, друзі, я хочу показати і розповісти, як я роблю ось такі от приманочки джиг-стрімер "Борода" саме з силіконовими хвостиками. Такі силіконові хвостики ви зможете легко зняти і змінити, тим самим підбираючи ключик до тої рибки, на яку ви ждете на клювання. І щоб зробити нам, друзі, таку гарну приманочку, нам знадобиться ось такий от двійний гачечок. Я використовую гачки от такі от 40 мм, довольно такі міцні і гострі гачки. Також знадобиться, ну, звісно, любий силікон, можливо використання любого силікону, і твістерків, і віброхвостів. Також знадобиться проволока з нержавійки. В моєму випадку я використовую товщину 0,8 мм. Трохи люрексу. І для в'язання основи я використовую ось такий от різнокольоровий файбер. Файбер цей предназначений для в'язання нахлистових мушок. Також я взяв ось такий от саморіз по дереву і трохи стисав різьбу з однієї і з іншої сторони. І, друзі, для того, щоб з'єднати приманочку з гачком, саме так, щоб вона розташовувалась позаду гачка, я вигадав ось такий от кріпежик. Він схожий на ось такі от спиральки коротесенькі для кріпління приманки на офсетний гачок. І я покажу зараз, як його самостійно легко зробити. Значить, дивіться, друзі, беремо саморізик наш, затискаємо саморіз от в цьому місці, де ми прибрали різьбу. І також затискаємо проволочку. Тобто отак накладуємо навхрест до саморіза, притискаємо інструментом і починаємо накручувати по різьбі саморіза. Я роблю 4 оберти і викручую саморіз. Ось така спіралька в мене вийшла. Зайвий кінчик я відкусюю, ось так. Потім за допомогою інструмента я беру і вигинаю ось так от, щоб все було рівненько. Притримую, трошечки виправляємо. Ну, слідкуємо, щоб все було рівно. Ну, ось так от повинно вийти. Далі беремо гачок і прикладаємо до проволочки. Довжину треба так виміряти, щоб спіралька практично доходила до роздвоєння гачків. І тепер дивимося, приблизно от в цьому місці нам треба вигнути нашу проволочку під 180 градусів. Притискаємо і ось так от заворачуємо.
І далі тепер оцей ось длинний кінець нам просто треба закрутити по спіральці. Таким чином, щоб длинніший хвостик ось цієї центральної проволочки був внутрі нашої спіральки. І тепер відступаємо буквально там 5 мм, зайве відкусуємо, і у нас виходить ось такий от кріпіж. За допомогою цього кріпіжа ми і будемо кріпити силіконову приманочку до нашого гачка. Далі за допомогою надфілька я зачищаю і оброблюю всі місця, де я буду паяти. Хорошенько все зачистив і беремо наш гачечок і також зачищаємо там, де ми будемо паяти. Після того, як все зачищено, ми приміряємо ось так. І ось в такій формі мені потрібно все запаяти. Далі нам знадобиться розігріти паяльник, також знадобиться паяльна кислота і будь-який припойчик, який ви знайдете. Значить, беремо гачок і вставляємо в наші тісочки. І обробляємо паяльною кислотою. І беремо паяльничок і запаюємо. Ось так у мене вийшло. Міцне кріплення буде між гачком і кріпіжом приманочки. Так, далі, друзі, нам треба буде забронювати весь гачечок. Для бронювання я використовую ось таку от ниточку для шиття по кожі. Довольно таки гарна ниточка. Вона не боїться води. Так, і беремо і просто отак от виточок до виточка. Все гарненько обмотуємо. Бронювати обов'язково потрібно гачок, тому що і зовнішній вигляд більше привабливий, і якби доповнительний захист для нашого гачка. Так, дійшли до кільця гачка і зав'язуємо ниточку. Роблю я 5 обертів і затягую. Відрізаю з запасиком ось таким от, буквально там 5 мм, для того, щоб при помощі запальнички нам зробити таку бульбашку і заплющити. Тоді ниточка у нас не розпуститься. Вона і так не розпуститься, але так буде з гарантією. І далі все обливаю суперклеєм.
Суперклей дасть хорошу защиту. І ось наш гачечок вже готовий для зборки приманочки. Далі нам трошечки часу треба, щоб наш суперклей висох. Так, друзі, і після того, як наш суперклей підсох, починаємо формувати бородку. Значить, нитки я використовую отакі от. Ниточки гарні, продаються в будь-якому магазині для тканини. Так, і пару обертів фіксуємо ниточку, зайве відрізаю. Значить, дивіться, бородку я буду робити ось таку от зелену. Беру потрібну мені кількість файберу, прикладаю до гачка, таким чином, щоб кінець файбера закривав кріплення, до якого ми будемо кріпити силікон. І робимо пару обертів ниточкою. Так, легенько перекручуємо гачечок, розрівнюємо, розправляємо файберочок. Тепер ось тут ми просто беремо, закручуємо, заворачуємо, розділюючи навпіл наш файбер, пропускаємо поміж гачків і кріпимо ще раз ниточкою. Ось так повинно вийти. Це у нас буде перший слой файбера. Далі я буду використовувати для опушечки ось такий от червоний колір. Беру геть отакий малесенький пучечок, прикладаю поверх і також фіксую ниточкою. Буквально один оберт. За допомогою гострого шила маленького розрівнюю все, перекручую. Далі слідуючий. Ось так. І проходимо по колу всього гачка. Таким чином формуємо опушечку нашої бородки. Так, пройшовся по колу нашого гачка, і тепер треба все гарно розрівняти. Якщо наша бородка буде подобатися нам, то, звісно, вона сподобається і рибці. І я сподіваюся, що клювання на таку приманочку неодмінно відбудеться. Все розпрямив. Тепер пару обертів, затискаючи ниточку, робимо пару обертів таких, фіксуємо це все діло. І далі треба буде нам трошечки люрікса. До цього кольору буде гарно підходити ось такий от золотистий люрікс. Взяли кількість, яку потрібно.
Робота така кропітлива, знаєте, дуже маленьке все, гачки гострі, руки пробивають. Пробував на гачки надівати якісь резиночки, стопорки, щоб не колоться в руки. Ну, вони заважають, за них зацепляється ниточка. Ну, така робота, скажімо, в кого маленькі пальчики, тонесенькі ручки, то тим буде, звісно, проще це все робити. І після того, як ми зробили опушку з люрікса, тепер треба все розрівняти, порівняти і формуємо головку приманки. Ретельно все обкручуємо ниточкою. Все затискаємо і під певним навантаженням ниточку накручуємо на нашу приманку. І так, друзі, накрутив я певну кількість ниточок. І от зайве, бачите, ось те все, що торчить з-під ниточки, треба нам все обрізати, щоб нам нічого не заважало і мало привабливий вигляд. Далі, друзі, дивіться, я використовую такі от пластикові головки. Вони гарної якості. Тут уже є отвіри під глазки. І вони мають привабливий зовнішній вигляд. І ось так от вона буде стояти на приманці. Довольно таки гарний вигляд буде мати приманочка, завершений. І тепер фіксуємо ниточку. Беремо вузлов'язик і затискаємо, і робимо там 4-5 обертів. Фіксую раз на один вузлик. І для перестраховочки роблю ще один вузлик. Ось так. Зайве відрізаю. І тепер знімаємо нашу приманочку. І нам потрібно відрізати зайвий оцей файбер. Ну, тобто я отак затискаю, просто отак от підстригаю все. І ось обрізали ми зайвий файбер, получається у нас вже практично завершена приманочка. Бачите, дуже гарна бородка виходить. Багато файбера не потрібно, тому що в воді він повинен намокати трошечки і создавати не отаку от ракету, тому що тоді буде дуже велике сопротивлення, якщо багато файбера сюди, а певну кількість, ну і не мало, і не багато. Тобто золота середина. І от така от, бачите, гарнесенька приманочка виходить. Зараз ми її доробимо до кінця. Далі знову затискаємо. І треба нам взяти суперклей знову і гарнесенько проклеїти ось цю ниточку.
Не шкодуємо суперклея, прям дебеленько проклеїмо, щоб клейок пройшов всю нитку і дійшов аж там знизу до гачка. І тепер, звісно, треба дати якийсь певний час, щоб суперклей висох. І так, трошечки у нас суперклей от висох. І для приклеювання голівки пластикової я використовую ось такий от УФ-гель. Дуже гарно він себе зарекомендував. І зараз ми будемо клеїти. Тобто наносимо буквально трошечки, небагато. Головне, щоб площа покриття була рівномірною, і тоді гарно все приклеїться. І надягаємо пластикову голівку ось так от. Все. І для закріплення УФ-гелю нам знадобиться ось такий от фонарик ультрафіолетовий. До речі, подивіться, як голівка світиться під фонариком. Все, головка приклеїлась, і тепер будемо клеїти оченята. Оченята я використовую різних кольорів, вони є світлонакопичувальні і під водою на глибині в темряві вони гарно світяться. Також для приклеювання використовую суперклей, капельку ставлю клея і вставляємо туди око в суперклей. І, друзі, ось така от гарна приманочка в мене вийшла. Приманочка борода. І зараз єдине, що нам залишиться, це оснастити її силіконкою. Зараз це ми і зробимо. І беремо нашу приманочку, беремо любу силіконку і на штопор просто накручуємо наш хвостик. Після того, як накрутили, у нас все міцно тримається. Поправляємо, розправляємо нашу бородку. І все, можна вже ловити рибку. Ось така от приманочка. Дуже цікава, з дуже цікавою грою. Трошечки у нас зійде крига з водойми. І я вам зніму і покажу, як ця приманочка гарно тільки грає в воді от такими от хвостиками. Ну і ви самі розумієте, що така приманка буде гарно грати під водою. Використовувати, звісно, можна любі силіконові приманочки, тобто любого кольору, ті, які вам подобаються і подобаються вашій рибці. Підбирається, звісно, вже все на водоймі. І, друзі, надіюсь, відео по виготовленню таких приманок вам було корисно. Хто зацікавився, той зробить сам для себе. Ну, а той, хто не хоче заморачуватися, тому що, ну, чесно говоря, процедура дуже довга, така от дуже щепетільна, і потрібен певний час, ну і досить таки багатенько матеріалів треба купити для такої Приманочки, щоб зробити власноруч. В общем, хто захоче придбати, той може придбати в мене приманочки, зроблені моїми руками. Посилання я залишу під відео в першому закріпленому коментарі, та й в описі до відео я залишу посилання на такі от приманочки. Всі приманочки я роблю власноруч. Дякую, друзі, хто подивився це відео до кінця. Не забувайте підтримати мене підписочкою. Давайте доб'ємо вже до 100 тисяч. Я буду дуже-дуже сподіватися на вашу підтримку. Хочу також побажати нам всім мирного неба над головою, ні хвоста, ні чешуї на рибалочки. І до зустрічі на моєму каналі.